В попередньому відео я обіцяв розказати більш детально про так званий сакральний предмет єгипетських фараонів, проводячи паралель з геометричною формою, яка є по суті основою піраміди Хеопса. Мова йде ось про цю ламану триступінчасту лінію. Перенесемо цю геометричну фігуру на схему розташування на плато Гізи трьох пірамід – Великої піраміди, піраміди Хафри та піраміди Менкаура. Тепер утворимо взаємозв'язок з триступінчастим ядром піраміди, і ось що в нас вийшло. Відстань та кути практично ідентичні. Виходить, що при проєктуванні Великої піраміди та проєктуванні розташування трьох пірамід плато Гізи використовувався один і той самий принцип, в основі якого особливе розташування небесного сузір'я пояса Оріона. Тепер придивімося уважніше на ці зображення мармурових статуй фараонів, а саме на форму трона. На передньому плані зображений фараон Хеопс. Наведемо проекцію трона на нашу схему розташування сузір'я та триступінчастої мастаби, і ось що в нас вийшло. Схема триярусного ядра піраміди та форма трону єгипетського фараона абсолютно ідентична схемі розташування сузір'я поясу Оріона та схемі розташування трьох пірамід на одному плато. Це вказує на проекцію небесного порядку та архітектурну форму, де кожен рівень мастаби – це один із рівнів буття. Розвернімо фронтально наше зображення і додамо до третього яруса четвертий, короткий ярус мастаби, який запечатує всі три яруса. Геометрія розташування сузір'я пояса Оріона на небесній сфері стала сакральним каноном і символічним законом, на який спиралася передусім влада фараона. Триярусна структура внутрішнього ядра піраміди не є довільним архітектурним прийомом, а являє собою строго організовану просторово-семантичну систему, в яку вписано фігуру сидячого фараона. Кожен ярус, співвідносячись із певною частиною тіла монарха, виконує не лише композиційну, а й символічну функцію. Перший ярус охоплює нижню частину фігури, ноги та основу трону. Це фундаментальний рівень, що відповідає світові матерії та опори, символізує зв'язок правителя із землею та народом. Другий ярус включає тазову область і нижню частину тулуба, центр життєвих сил та стійкості. Зверніть увагу, що ширина нижньої частини тіла фараона, починаючи від рівня стопи до рівня коліна, точно вписується у простір між лівою та правою стороною мастаби на другому рівні, де відкрита права та ліва частина трону візуально утворюють ширину відступів мастаби.
Третій ярус охоплює грудну клітку та плечі, зону серця і дихання, що інтерпретується як вмістилище волі, влади та божественного натхнення. Четвертий завершальний ярус, який служить печаткою, включає голову фараона, вищу точку, що ототожнюється із свідомістю, мудрістю і сакральним зв'язком із божественним началом. Таким чином, вертикальна ієрархія ярусів відтворює символічну анатомію фараона як сакральної фігури, в якій архітектура піраміди стає просторовим відображенням тіла правителя. Це поєднання підкреслює ідею тотальної єдності. Фараон не лише перебуває в піраміді, він і є сама піраміда. Піраміда осмислюється як тіло божественного монарха, застигле в камені і звернене у вічність. Важливий висновок полягає в тому, що єгиптяни прагнули досягти вічності через проекцію геометричних фігур і співвідношень. І це одна з ключових ідей в інтерпретації єгипетської архітектури та символіки. Єгиптяни прагнули виразити поняття вічності через стійкі незмінні форми, серед яких геометричні проекції відігравали центральну роль. У стародавньому Єгипті архітектура була не лише функціональною чи естетичною практикою, але передусім метафізичним актом. Центральним поняттям єгипетської релігійної та філософської системи було прагнення до вічності, стану незмінності, порядку і завершеності, протиставленого хаосу. Архітектурні форми, особливо піраміди, ставали фізичним втіленням цього прагнення. Геометрія в єгипетському мисленні не була абстрактною наукою, а сакральною мовою, здатною втілювати космічний порядок. Піраміда з її чіткою формою, орієнтацією за сторонами світу і пропорційною системою вимірювань розглядалася як ідеальна проекція космосу. Кількість ступенів, кути нахилу, розміри основи – усе мало не лише інженерне, але й ритуальне значення. Просторова та числова гармонія сприймалася як прояв вічного закону. Особливо показовим є співвіднесення геометрії з антропоморфною фігурою фараона, як видно на поданій схемі. У цьому візуальному синтезі людина в особі божественного правителя стає мірою архітектури, а архітектура – продовженням його тіла, вміщеного у вічність. Через це єднання фараон як носій божественного начала проєктується в геометрію і закріплюється в структурі, непідвладній часові. Отже, можна стверджувати, що єгиптяни прагнули досягти вічності не стільки через форму як таку, а скільки через геометричне співвідношення форм, у яких сакральне і раціональне зливаються в єдине ціле.
В попередніх частинах мого відео я висловив припущення, що Велика піраміда складається з двох основних частин – внутрішньої частини та зовнішньої. Внутрішня частина піраміди у вигляді ядра або гігантської мастаби побудована на властивостях рівностороннього трикутника та містить в собі практично всі основні елементи піраміди. Тоді як зовнішня частина піраміди виступає в ролі оболонки або тіла піраміди з адаптованим кутом у 51,5 градуса. Отже, в першу чергу вибудовувалася внутрішня частина у вигляді триярусної мастаби з додаванням меншого четвертого яруса в якості запечатування попередніх трьох ярусів конструкції. Чим така особлива конструкція та послідовність викликана? В першу чергу масштабністю будівництва та реалізацією сакрального задуму. Тут важливо зробити акцент саме на сакральній складовій. Кут 60 градусів – це ідеальна замкнена фігура, трикутник, яка не потребує корекції, символ первинного ідеального порядку. Це і є головний задум архітектурної складової. 51,5 градуси – це практично реалізований кут, дещо відхилений від ідеалу, що можна тлумачити як матеріалізацію ідеального образу, адаптацію до законів фізичного світу, стійкість, тиск, конструктивна рівновага. Тобто при куті 60 градусів, враховуючи масштабність конструкції, включно з основними елементами піраміди, неможливо було реалізувати задум архітектора. Тоді як кут у 51,5 градуса розглядався як баланс між матеріальною та сакральною складовою. У попередніх відео я розповідав про цей взаємозв'язок. Тим більше, що кут у 51,5 градуса вже використовувався єгиптянами при будуванні Медумської піраміди ще до побудови Великої піраміди. Відносно конструктивної особливості Великої піраміди виникає запитання, чи могла піраміда Хеопса будуватись одразу з периметра, як це загально прийнято думати? Чи піраміда будувалась за принципом переходу від внутрішньої частини, тобто внутрішнього ядра, до зовнішньої частини, оболонки, включно з облицювальним матеріалом? У першому випадку виходить, що основні елементи піраміди, друга та третя камери та велика галерея тримаються завдяки лише розвантажувальним секціям та двоскатним перекриттям обох камер. Але чи вірно так думати, враховуючи час та сейсмічну активність? Можливо, це потребувало в першу чергу більш надійної міцної внутрішньої конструкції з додаванням розвантажувальних секцій в якості лише доповнюючих технічних елементів. Тим більше, що перше твердження ніяк не спирається на сакральну складову, а тільки лише на конструктивну, суто технічну частину.
Облицювальні плити виконували конструктивну роль, і одна з їхніх функцій – стабілізація кладки та захист від розповзання. Облицювальні блоки, особливо щільного білого турського вапняку, утворювали жорстку зовнішню оболонку, яка об'єднувала кладку по периметру та стискала конструкцію, запобігала горизонтальному зсуву внутрішніх блоків, так зване розповзання під власною вагою та зовнішнім тиском. Працювала як контррозпір, утримуючи структуру у вертикальній рівновазі. Тобто облицювання виконувало не лише декоративну чи символічну функцію, а й слугувало фізичною оболонкою, що забезпечувало цілісність усієї конструкції. Важливо розуміти, що у Великій піраміді облицювальні плити, розташовані під певним кутом, перенаправляли частину навантаження по діагоналі на основу піраміди, де таким чином частина цього тиску спрямовувалася углиб до центральної зони, так званої контрсекції, про яку я детальніше розповідав у попередньому відео. Такий механізм особливо актуальний при досить крутому куті нахилу граней, як у піраміді Хеопса приблизно 51,5 градуси. Облицювання також захищало ядро кладки від ерозії, вітру, дощу, піску. Ущільнювало краї та щілини, не даючи волозі проникати всередину, служило першим бар'єром від можливих землетрусів або зсувів ґрунту. Отже, головний висновок, на мою думку, полягає в тому, що облицювальні плити виконували не лише роль зовнішньої захисної оболонки, а насамперед слугували інструментом перенаправлення навантаження кладки до центру піраміди в напрямку контрсекції, яка виступала ключовим елементом перерозподілу та балансування тиску всередині всієї конструкції.